Доброго дня, шановні. Хочу вам показати артишок. Дуже мені подобається оце листя, оцей кущ, бачите, артишока. Але я його пізно висіяла. І бачите, він, два кущика тут у мене, і те ж саме йому треба простір. Є в нас простір, будемо вже тепер садити, тобто буду садити так, як треба. Але бачите, він дуже гарний. Він в цьому році вже і не зацвіте, бо бачите, який він там от всередині. Трошечки не ті умови. Це теплолюбива рослина, і їй треба простір гарний. Бачите. Ну нічого, все одно вже бачимо, чим воно дихає і що воно хоче, що хоче ця рослина, і будемо підбиратися вже. Ну тут от теж щось не подобається лафанту, бо теж, хоча з двох сторін продуває, ну але джунглі є джунглі, виростає той, що сильний. Оце таке.